Події двадцять четвертого лютого позначились на кожній людині. Багато хто полишив свою професію та перетворився на захисника. Велика кількість чоловіків одягла піксель та узяла в руки зброю, аби захищати територіальну цілісність України. Військовослужбовець Роман не виняток. До вторгнення росіян Роман був держслужбовцем районної адміністрації Волинської області, а тепер прикордонник. Ми розпитали його, як він зустрів Велику війну.
Відчуття великої війни було, слідкували за новинами. Якась була така ще надія на те, що здоровий глузд переможе, що, ну, що біди не трапиться, на жаль. Війну зустрів дзвінок сестри десь п'ята-шоста година ранку. Сказала, що почалася війна. Розбудив дружину, сім'ю. Сказав збирати речі, тобто документи, якісь, якісь перші речі першої необхідності. І пішов в міську раду. Пішов в міську раду до міського голови, тому що місто у нас прикордонне, десь було розуміння, що зараз почнуть їхати е, люди, біженці, які будуть тікати від цієї війни. В принципі, так воно і сталося. З міським головою десь планувалося якісь розміщення блокпостів кругом міста, тобто якась місцева самооборона створювалася.
Роман разом із друзями спрямував усі свої сили та можливості на волонтерську діяльність. Неодноразово забезпечував майбутніх побратимів військовим приладдям. Одним із перших прокладав маршрут із гуманітарною допомогою на Чернігівщину.
Десь в середині березня ми поїхали сюди е- з допомогою. Е- Не доїхали, тому що місто було вже оточене. Ми заїхали в Ніжин, залишили цю допомогу, яку ми, в принципі, везли сюди хлопцям в Ніжині. Там зайшли до голови районної військової адміністрації. Вот. І забрали людей, там близько сорока жінок та діток ми забрали, завезли на захід, скажімо так, евакуювали звідти.
Після чергової поїздки майбутній прикордонник чітко усвідомив, що повинен бути в лавах захисників.
У мене на Чернігівщині було два друга, є два друга тут в загоні, які служать. І я взагалі, в принципі, службу як розглядав, розглядав тільки, тільки в прикордонних військах, в Державній прикордонній службі.
У передчутті зимових свят кожен українець сподівається на новорічне диво. Проте для чоловіків, вбраних у піксель, цей момент набуває зовсім особливого відтінку та значення.
Ну, я думаю, у нас мрія зараз всіх одна – це велика перемога. Велика перемога. І це має бути така от та перемога, ем, знаєте, перемога, яка не обговорюється. Тобто ми маємо перемогти їх настільки сильно, щоб вони ту перемогу нашу згадували ще століттями в якомусь жаху. Оце от за таку перемогу я мрію, це моя мрія.